Hello everyone! Вітаю! Ви потрапили на канал вивчення англійської мови. You are welcome! Раді вітати! Ласкаво просимо! Мене звати Альона, я дипломований викладач англійської мови з практикою проведення занять як індивідуальних, так і групових. На сьогодні англійську мову вивчають більше ніж 1,5 мільярди людей по всьому світу. Існує безліч методик, безліч шкіл, як онлайн, так і очних. Викладають по самим найрізноманітнішим методикам. Хіба що я не чула про англійська по феншуй. До речі, цікава ідея. Майже кожна школа стверджує, що її викладачі найкращі, що їхня методика найкрутіша. І що саме у цій школі ви заговорите англійською за місяць або за декілька тижнів. Зустрічаються в інтернеті і такі, які стверджують, що навчать вас англійській з нульового рівня до рівня B2, а це рівень вище середнього, за півроку. Справді, я не знаю, як досягти таких блискучих результатів за такий короткий проміжок часу, тому не обіцятиму золотих гір. Моя думка така, що будь-яку справу потрібно робити із задоволенням, тоді ви будете мати гарний результат. Якщо ви хочете вивчити іноземну мову, потрібно, щоб в першу чергу вам подобався викладач як людина та як спеціаліст. Потрібно, щоб ви відчували певну синхронізацію, ніби ви на одній хвилі. Вам близька манера, темп викладача, методика викладання. І саме головне, вам цікаво та ви вмотивовані. При співпадінні всіх цих пунктів ви опануєте іноземну мову на певному рівні доволі таки легко. Залежно від часу, який ви можете приділяти вивченню іноземної мови, рівень A1 реально опанувати за 3-5 місяців. Якщо ви будете займатися, скажімо, тричі в тиждень по 1,5 години із викладачем та додатково витрачати 4-5 годин щотижня на самостійне опрацювання, самостійне вивчення, повторення пройденого матеріалу, ви оволодієте рівнем A1 приблизно за 3 місяці. Якщо ж ми беремо середній темп, коли ви двічі займаєтеся з викладачем, якусь годинку 2-3 на тиждень витрачаєте на самостійне вивчення, самостійне опрацювання, у вас це займе близько 5 місяців.
Те саме стосується рівня A2, теж приблизно 4-5 місяців, B1 ще плюс місяців 5 та B2 також близько 5 місяців. Це реальні строки. Що, власне, означають всі ці рівні? A1, A2, B1, B2, C1, C2. A1 – це рівень початківців. Це база, яку необхідно опанувати для подальших рівнів англійської. Тут ви навчитеся надавати основну інформацію про себе, свою сім'ю, своїх друзів. Також зможете розуміти нешвидке мовлення носіїв мови, якщо вони використовують прості слова та фрази. Зможете замовити номер у готелі або замовити їжу у ресторані. Зможете запитати, як пройти до того чи іншого місця, та порозумітися у магазині чи на ринку. Повний рівень A1 означає, що ваш лексичний запас складає близько 800-1000 слів активного словникового запасу. Якщо це A1+, щось між рівнем A1 та A2, ваш лексичний запас буде близько 1500 слів. Наприкінці нашого курсу для початківців A1 ви будете знати, ви опануєте близько 1200 слів. Окрім того, студенти із повним рівнем A1 можуть грамотно користуватися такими часами, як теперішній простий час, минулий та майбутній, а також мають уяву про триваючі часи. A2 Elementary розширює словниковий запас, поглиблює знання граматики. Ви вже зможете спілкуватися на певні теми, використовувати речення із складнішою структурою. А також можете сміло їхати за кордон, адже ви зможете сказати те, що вам необхідно, і зрозуміти інших людей. B1 – середній рівень володіння англійською мовою. Тут ще більше уваги приділяється важливій граматиці. Тексти стають більш інформаційно наповненими. Ви можете доволі легко підтримувати діалог на багато тем. Володіючи рівнем B1, ви можете починати самостійно вивчати англійську по фільмам, мультфільмам, дивитись їх із субтитрами, читати вже певні книги англійською. І, власне, слухати пояснення лексики та граматики від носіїв мови. Це приблизно 3000 слів активного словникового запасу.
B2 – рівень вище середнього. Це той рівень, з яким вас візьмуть на будь-яку роботу, де вимагається знання англійської мови. Адже ви можете вільно виражати всі свої думки і розуміти практично все, що говорять носії мови у живій розмові, на телебаченні. Це вже приблизно 4 тисячі слів словникового запасу. C1 – просунутий рівень, більш поглиблений. Він дозволяє вам аналізувати різноманітні процеси та явища у нашому житті. Скажімо, ви зможете проаналізувати художній твір. Лексичний запас приблизно 5 тисяч слів. Ну і врешті C2 – рівень носія мови. Це вільне спілкування на будь-які теми. Проте людина, для якої англійська мова є рідною, має приблизно 15-20 тисяч слів активного словникового запасу. Ну, а тепер коротенько про створений мною курс A1. Це не окремо записані відео з лексикою чи граматикою. Це повноцінні уроки від 1 до 55, де поступово, покроково викладається вся необхідна інформація, весь необхідний матеріал, як з лексики, так і з граматики. Плюс до того, кожний урок наповнений достатньою кількістю відеофрагментів, тобто уривків із англомовних фільмів та мультфільмів. Тобто вже з першого уроку ви будете бачити та чути відомих всім акторів та чути, як вони вимовляють ті слова і фрази, які ви будете вчити на уроках. Це доволі кропітка робота для мене, як для викладача, окрім створення презентацій для кожного уроку, ще й переглядати безліч фільмів, виписувати звідти цікаві слова, цікаві фрази. Проте це дуже цікаво для вас, адже ви одразу бачите з першого заняття, що те, що ви вчите, це не просто гола теорія, що ці слова і фрази дійсно використовуються, вони існують у реальному житті. У заняття я також включила багато вправ, які ви будете виконувати разом зі мною. Я пояснюю, а потім ви виконуєте певні вправи самостійно, і ми їх перевіряємо разом. І, що дуже важливо, після кожного відеоуроку створений відеотест на закріплення пройденого матеріалу. Відеотест формується повністю на основі того матеріалу, що був даний в уроці.
І таким чином ви можете перевірити, наскільки ви зрозуміли те, що було на уроці. Тому всім рекомендую їх проходити. Ну що ж, в нашому курсі є вивчення лексики, граматики, тренування слуху. А як щодо говоріння? Почати говорити англійською дуже важливо. Недостатньо просто слухати англійську або вчити якісь правила. Вам потрібно починати говорити ваші перші слова та фрази. Тому я вирішила організувати онлайн-групки, де ви разом з іншими студентами будете займатися разом із викладачем на базі того матеріалу, який подається у відеоуроках. В групках буде максимум 6 студентів, для того, щоб вони були ефективними, щоб був час почути кожного студента. Для всіх бажаючих приєднатися, заповнюйте анкетку у посиланні під відео та відправляйте на вказану пошту. Після курсу A1 я буду також створювати і курс A2, B1, B2. Тому you are welcome!
You're welcome. You're welcome.